Привіт, це інструкція
Я тобі там написав зараз і в майбутній ближчий час потрібні товари, які будуть.
для того, щоб дізнатися, як користуватися швидкими відповідями з текстом та фото.
Можеш впаде в руку.
Для того, щоб відправити швидку відповідь тексту, натискаєте готові відповіді, вибираєте відповідь, натискаєте на неї, відправляєте.
Будь здоров. Я надіюсь, то ношу.
І так само для того, щоб відправити готову відповідь з фото товару, треба відпра... переслати сценарій. Нажимаємо на сценарій, вибираємо фото. Сценарій, з яким фото вам потрібен, наприклад.
Я десь плану собі мав принести блокнот.
Але важливо, що якщо це Facebook, вибирати Facebook, якщо Instagram, вибирати Instagram.
Я щось, блядь.
І так, це у нас Facebook. Можемо попробувати надіслати фото ар пі ес Facebook. І надсилаємо.
Так, дякую.
Щоб не вибирати постійно фото
Добре, що в нього ще немає свого місця, буду вибирати.
і надсилати їх, ми надсилаємо все одразу.
Іван, тобі зручно, якщо я зараз підійду?